Привіт, я Денис, і я все ще займаюся із задоволенням комунікаціями та промоціями музея з левами. Знаєте, нашій рубриці вже минуло 5 місяців. Левовий PR існує 5 місяців і саме час розказати про наші досягнення. Отже, починаємо. Не дивлячись на те, що наш музей, на жаль, внаслідок повномасштабного вторгнення Росії в Україну не приймає відвідувачів, але ми дуже активно працюємо онлайн. І перша подія – ми нарешті запустили свій сайт. Тому негайно заходьте туди і ознайомтеся з усією інформацією, яка там є. Крім цього, я ще дуже радий повідомити наші успіхи в соцмережах. Facebook має більше 25,5 тисяч підписників, і це ще далеко не кінець. Також активно рухається телеграм-канал, ми також додаємо підписників в Ютубі. Ну і прям пишатись можу нашим твіттером, який вже дуже скоро набере 5 тисяч фоловерів. Ну і Інстаграм залишилось зовсім трошки до 20 тисяч. Тому негайно, прямо зараз заходьте і як мінімум до однієї нашої соціально-мережової сторінки підпишіться або поставте лайк. Але наша онлайн-активність – це не лише соцмережі. Багатьом полюбився наш музейний мерч, який ми зробили досить крутим і максимально сучасним. А окрім цього, велика кількість різних книжок, каталогів, різних цікавих листівок, журналів про мистецтво та безпосередньо про художників. Ну і, звісно, наші ексклюзивні футболочки, лімітовані версії, поїхали по всій Європі. До речі, відкрию вам секрет, ще трошки залишилось, і ви маєте шанс придбати ексклюзив для свого гардеробу. Зараз, в ці часи, наша музейна виставкова діяльність є лише міжнародною. З одного боку, це сумно, що ми не маємо можливості зараз споглядати та насолоджуватися українським мистецтвом. Але з іншого боку, ми показуємо себе та українське мистецтво світу. Ми розвінчуємо наративи про те, що круті українські художники є або російськими, або совєтськими. І таким чином ми наближаємо Європу до себе, підвищуємо їхню цікавість до нас. Тому, якщо у вас є можливість, ви можете долучитися до трьох наших міжнародних проєктів. Завітайте до Талліна, Дрездена або Кьольна і насолодіться українським мистецтвом. Ну а якщо у вас немає такої можливості, то однозначно вам до наших соцмереж, до нашого сайту. Там ви про все теж дізнаєтесь.
А ще ми активно впроваджуємо цікаві, творчі та досить несподівані колаборації. Попереду у нас як мінімум три цікавих проекти. Перший проект – це співпраця з брендом українського одягу, досить і досить відомим. Другий проект – це співпраця з прекрасними творчими людьми із Чернівців, і вони презентуватимуть ексклюзивну хусточку. Ну і третій проект з одеськими творчими особистостями, які будуть презентувати крутезний артбук. Але подробиці про це вже в наступному відео. Ще один напрямок, якому ми присвятили свій час в ці 5 місяців, є благодійність. В такі важкі часи дійсно треба допомагати всім тим, кому ми дійсно можемо допомогти і хто цього потребує. По-перше, наш музей долучився до фонду відновлення музеїв України, які постраждали внаслідок війни. Ну а також і це ще не все. Я думаю, що багато вже чули про наш проект допомоги родині Семеног. Нагадаю про те, що родина залишилася без своєї оселі, будинок зруйнований був рашистами. Ну а частини від танку, який залишився на городі цієї родини, діти родини Семеног розмальовували і продавали, а гроші всі відправляли Збройним силам України, хоча самим їм не було де жити. Так ось поруч з цією подією, поруч з такою креативною і творчою сім'єю не міг пройти наш музей. І ми разом з аукціонним домом «Дукат» створили і провели дуже класний аукціон творів мистецтва, де зібрали велику суму для того, щоб родина Семеног нарешті отримала свою оселю. Отже, друзі, долучайтеся завжди в такі нелегкі часи до благодійних, до цікавих проєктів, бо разом ми згуртовані і сильні.
Не забувайте про наші соціальні мережі та наш сайт. Обов'язково підпишись та постав лайк. Рухаємось далі, не зупиняємось та перемагаємо.